Привіт! Скажіть мені, будь ласка, ви теж відчуваєте стагнацію на ринку смартфонів? Я вже й забув, коли виробники показували щось дійсно цікаве, так, щоб оцю різницю змогли побачити не тільки гіки, але й звичайні люди. Якась там домогосподарка Стефанія та її чоловік Остап, котрі не підписані на наш канал і не розуміються у всіх цих наших гаджетах-гаджетах. А може, справа в тому, що зараз це й не потрібно людям. Грошей все одно немає, всі відправили на допомогу зе ес у. А якщо щось і залишилось, то точно не на новенький Galaxy за шістдесят сім тисяч гривень. Мені здається, зараз людей цікавлять не супер-пупер заряджені смартфони, а щось оптимальне. Так, щоб коштував недорого, була якість і не лагав як падлюка. І ви знаєте, сьогодні Xiaomi показала саме такі апарати. Розумію, що багатьох ці хлопці вже бісять, але це не скасовує того факту, що вони випускають крутезні смартфони за півціни. Особисто, якщо брати до уваги суббренд Poco. Саме про новинки цієї компанії я вам хочу зараз розповісти. Повірте, вони точно заслуговують уваги, якщо в вашій кишені є двісті-триста доларів. Давайте, сідайте своєю дубцею на маленький матрацик, а я починаю. Тільки перед цим хочу сказати, якщо протягом тижня ми наберемо хоча б дванадцять тисяч лайків під цим відео, я зроблю розіграш Poco x п'ять Pro в прямому ефірі. Для того, щоб прийняти участь, треба написати коментар під цим відео та залишити дані для зв'язку в описі свого каналу. Якщо ви зареєстровані на YouTube, він є у кожного з вас. Ще я хочу вам розповісти, що ми вибили у постачальника чудові ціни на якісні зарядні станції від Choetech. Ємністю триста ват на годину коштує одинадцять тисяч двісті гривень, п'ятсот ват на годину сімнадцять тисяч двісті гривень. Це вже з гарантією дванадцять місяців в нашій країні. В цих станціях є швидка зарядка на вхід та на вихід. Якщо одразу заряджати за допомогою Type-C та стандартного блоку живлення, повна зарядка займає приблизно дві з половиною години. Є дисплей, розетка, ліхтар, прикурювач та купа ю ес бі портів. Я собі купив маленьку для телевізора. Діагональ шістдесят п'ять дюймів, працює приблизно три з половиною години. Можна брати для зарядки гаджетів, котлів тощо. Повірте, нічого краще по якості за ці гроші ви не знайдете. Якщо у вас ще немає такої іграшки, раджу придбати. Посилання залишу в описі. Взагалі сьогодні показали два нових смартфони – Poco x п'ять та Poco x п'ять Pro. Вони обидва мають підтримку п'ять джі, але за іншими технічними характеристиками відрізняються. Пропоную почати з більш цікавої моделі, котра отримала префікс Pro. У порівнянні з торішнім ікс чотири Pro нове покоління виглядає менш мерзенно завдяки новому дизайну блоку камер. Хоча головна фішка з величезною вставкою чорного кольору зверху нікуди не ділася. Головний акцент виробник зробив на жовтому фірмовому кольорі. На мій смак виглядає нетипово. Саме тому, скоріш за все, виробник ще пропонує темний варіант та блакитний. За своїми розмірами він нагадує попередника. Тому в плані ергономіки нічого нового не чекайте.
Та й загалом, окрім дизайну та процесору, смартфони нічим суттєво не відрізняються. Причому я не жартую. Дивіться самі на порівняння їх технічних характеристик. Все, що бачу я, процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять змінили на більш потужний Snapdragon сімсот сімдесят вісім. Добре, а як це зможе відчути кінцевий користувач? Інтерфейс буде працювати трохи швидше, з іграми, навіть важкими, теж не має бути проблем. Скоріш за все, за рахунок обробки зображення процесором, камера теж буде знімати на п'ять-десять відсотків краще. Ще варто звернути увагу на більш тонкі рамки навкруги дисплею та відсутність проблем з шим. Також виробник пообіцяв два роки оновлення Android та три роки оновлення патчів безпеки. З цікавого це все. Чи можна це вважати повноцінним левелапом? Я вважаю, що Xiaomi якось не дуже напружувалась над розробкою нового покоління. Це більше схоже на роботу над помилками. Але чи важливо це, якщо оцінювати пристрій окремо, не дивлячись на попередника? Я вважаю, що ні, тому що загалом апарат за свої гроші файний. Потужний, з великим акумулятором та AMOLED-дисплеєм. Що ще потрібно, це ж не флагман. В бюджетному сегменті головне, щоб все було збалансовано, і я вважаю, що Poco x п'ять Pro саме такий смартфон. Те саме я можу сказати і про звичайний ікс п'ять. Скоро на AliExpress буде акція, на якій його можна буде купити всього-навсього за сто дев'яносто дев'ять доларів. Я вважаю, що це небагато за Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять та AMOLED дисплей з частотою сто двадцять герц. Загалом це основні фішки Poco x п'ять, тому що все інше в нього стандартне. Корпус повністю виконаний з пластику, основна камера сорок вісім мегапікселів та батарея ємністю п'ять тисяч міліампер на годину. З мінусів можу виділити відсутність стереозвуку. Хто не помітив, це просто переодягнений Redmi Note дванадцять п'ять джі, тільки з більш потужним процесором. Тим не менше, варіант за свої гроші непоганий, але тільки під час акції, тому що після неї вартість зросте на двадцять доларів. Раджу підписатися на наш Telegram канал Andro Price AliExpress, там буде промокод. Посилання буде в описі. Що стосується ціни Poco x п'ять Pro, можете розраховувати на двісті сімдесят — триста доларів, якщо брати до уваги AliExpress. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, якщо брати до уваги недорогі смартфони для глобального ринку, це дуже непогані варіанти. Для більшого розуміння, в нашій країні очікуються офіційні ціни десять тисяч та дванадцять тисяч гривень. Я впевнений, якщо дуже добре пошукати, можна буде знайти дешевше. Чи варто їх купляти? Друзі, все залежить від того, як скоро Xiaomi випустить на глобальний ринок дванадцяту серію Redmi і як ви відноситесь до процесорів від MediaTek. Якщо позитивно, тоді, мабуть, краще дочекатися глобальний Redmi Note дванадцять Pro і після цього вже робити вибір. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, чи сподобалися вам нові смартфони Xiaomi. Не забувайте ставити вподобайки і ділитися відео з друзями. Да нехай прибуде з вами Android.
Друзі, я навіть не знаю, що сказати, у мене просто немає слів. За минулі два відео ми зібрали цілих двадцять п'ять тисяч гривень. Це три зарядні станції ємністю триста ват на годину або двадцять п'ять якісних павербенків. Якщо брати до уваги, що на цей збір ми витратили всього-навсього три дні, я вважаю це чудовим результатом і суттєвою допомогою нашим хлопцям. Зараз основний напрямок, якому ми допомагаємо, це схід, а саме Бахмут. Якщо у вас є військові, які е, знаходяться на цьому напрямку та дійсно потребують нашої допомоги, можете писати мені в особисті повідомлення. Зробимо все, що можемо. Але знайте, що інформація буде перевірятися, тому що нас нещодавно кинув волонтер на сорок п'ять тисяч доларів. Ми з ним планували виробляти зарядні станції «Енергія незламності». А він взяв гроші. Мало того, що нічого не зробив, так ще й гроші не віддає. Якщо у когось з вас є впливові поліцейські в Вінниці, ес бе у, де бе ер, я не знаю, напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення. Тому що займатися шахрайством в наші часи, маніпулюючи війною, це найгірше, що сьогодні можна уявити. Якщо найближчим часом це питання не вирішиться, я буду з цього приводу записувати окреме відео, де буду просити вашої допомоги. Вірю, що разом ми переможемо всіх ворогів, тому що справедливість та правда мають взяти верх. І не забуваємо донатити на зе ес у. Пам'ятайте, що доля нашої країни зараз в їх руках. Посилання я залишу в описі. Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Дякую за перегляд і за допомогу. Побачимось!